Привіт! У майстерні мого прадіда в купі всякого барахла ми знайшли стареньку бензопилу «Урал-2». Раніше прадід працював на пилорамі, і після її закриття ця бензопила дісталася йому. Але в один момент під час експлуатації вона вийшла з ладу, і через дефіцит запчастин і навичок у ремонті прадід не зміг її оживити. Але сьогодні спробуємо зробити це ми. Притягнувши бензопилу вже в нашу майстерню, ми почали її розглядати і розбиратися, яка робота на нас чекає попереду. Техніка ця не нова. Бензопила зійшла з конвеєра в 1984 році. Їй вже 40 років. Прибравши масляне запотівання, ми побачили вартість цієї бензопили. В ті часи за неї потрібно було віддати 400 карбованців. Це дуже немаленька сума. Лакофарбне покриття на бензопилі ледве тримається. Фарба відлітає шматками від найменшого дотику. Паливний шланг дуже сильно задубів і став ніби пластмасовим. Редуктор весь у маслі, мабуть, старі прокладки вже не тримають. А ланцюг злетів з шини і виявився дуже тупим. Видимих проблем сила силенна, а в якому стані двигун залишається загадкою. Насамперед потрібно спробувати запустити бензопилу, щоб переконатися в тому, що є сенс її реставрувати. Беремо ріжковий ключ на 17 і за допомогою нього відкручуємо натягувач. І знімаємо шину разом з ланцюгом, аби під час спроб запустити бензопилу випадково не поранитися. У баку не було ні краплі палива, пилу потрібно заправити. Переливаємо бензин у пляшку. Після цього беремо масло для двотактних двигунів, відкриваємо його та набираємо у шприц. Додаємо масло до бензину в пропорції 1 до 50. Після цього закручуємо кришку і збовтуємо пляшку, щоб масло змішалося з бензином. Тепер можемо заправляти. Відкриваємо краник і кілька разів натискаємо на кнопку підкачування палива. Бензин потік по трубці в карбюратор. Переносимося на підлогу і пробуємо запускати. Різко смикаємо стартер. Судячи по звуку, двигун не вбитий. Він басистий, а значить, компресія в нормі. Як раптом стартер опинився у мене в руках. Ми вже подумали, що зламали його, але виявляється, він знімний і фіксується ось таким чином.
Зробивши ще десяток спроб, нічого не змінилося, і нам спало на думку перевірити іскру і дізнатися, чи справна система запалювання. Для цього відкручуємо крихітну гайку, яка тримає бронепровід, і за допомогою свічкового ключа викручуємо свічку. Видно, що сюди давно ніхто не лазив. Діставши її, ми виявили сильний нагар. Чи то її ніхто не міняв, чи то є проблеми з повітряно-паливною сумішшю. Але зараз не до цього. Підключаємо бронепровід до свічки і притуляємо її до голого металу, тобто маси. Знову смикаємо стартер. Іскра не проскакує. Напевно, через це бензопила і не заводиться. Можливо, нагар цьому причина. Беремо дрібну наждачку, складену вдвічі, і зачищаємо нею контакти. Робимо це акуратно, щоб не збити зазор. А нагар із різьби прибираємо металевою щіткою. Знову притуляємо свічку до маси і смикаємо стартер. Іскра проскочила, отже, магнето робоче. Стару свічку замінимо на нову, вона іскрить набагато краще. Вкручуємо її на своє місце і не забуваємо підключити бронепровід. Пробуємо заводити ще раз. Через кілька спроб бензопила схопила, це вже добрий знак, але вона так і не завелася. Можливо, є якась проблема з подачею палива. Відкручуємо повітряний фільтр для того, щоб дістатися до заслінки на карбюраторі. В неї за допомогою шприца капаємо трохи бензину. Смикаємо стартер, і пила завелася з півоберта, але на газ не реагує зовсім. І пропрацювала вона недовго. Схоже на те, що карбюратор переливає. Зараз будемо з цим розбиратися. Відкручуємо дві гайки та знімаємо кришку. Під нею було дуже брудно. Від'єднуємо паливний шланг, а також тросик газу. Та одним рухом демонтуємо карбюратор. Першою кинулась в очі порвана прокладка. Зайвий підсос повітря може негативно впливати на сумішоутворення. Так як карбюратор у нас в руках, було вирішено його розібрати і подивитися, яка ситуація всередині. Відкручуємо 4 гвинтики і знімаємо ось цю частину. Під нею знаходилася пружинка, а також мембрана і ще одна прокладка. Вони в непоганому стані і ще походять. Лізти далі ми не ризикнули. У пластиковий контейнер наливаємо розчинник і кожну деталь відчищаємо від забруднень зубною щіткою.
Після промивання ми додатково продули всі канали за допомогою ВД-40, щоб прибрати можливі засмічення всередині них. Коли все висохло, збираємо карбюратор у зворотній послідовності. Перед встановленням потрібно ще замінити прокладку. Виготовлятимемо її самі з пароніту. Це бензостійкий матеріал, який і призначений для виготовлення прокладок. Переносимо на пароніт трафарет і за допомогою скальпеля акуратно вирізаємо по лініях. Вийшло ось так. Саморобна прокладка нічим не гірша, ніж заводська. Встановлюємо її. Слідом за нею карбюратор. Не забуваємо підключити паливну трубку і газ. Зверху кладемо цю пластину і можемо прикручувати кришку. На карбюраторі є два гвинти регулювання. Гвинт якості суміші викручуємо на один оберт, а гвинт кількості на пів. Такі налаштування рекомендував виробник. Знову пробуємо запускати. Після низки процедур з карбюратором двигун почав працювати м'яко, чітко реагує на газ, і це означає, що наша праця не марна. А ми вже думали, що старий карбюратор привести до тями нам не вдасться. За кадром залишилось дуже багато пошуків та вивчення інформації з різних джерел та навіть зарубіжних сайтів. Мої знання англійської мови не дуже, їх потрібно підтягнути. Якщо у вас така сама проблема, то допоможе її вирішити найбільша онлайн-школа англійської Englishdom. Перейшовши за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані, ви можете записатися на перше безкоштовне заняття та самим спробувати, наскільки зручні тут уроки. В Englishdom заняття проходять в онлайн-підручнику один на один з викладачем. Розклад занять, напрямок та навіть вчителя ви можете обрати самостійно. Але уроки далеко не єдине, чим можна займатися в цій школі. Аби занурити вас у світ англійської, в Englishdom організували розмовні клуби за інтересами та різноманітні активності, де можна обговорювати улюблені фільми, грати в цікаві ігри чи навіть проходити кулінарні курси англійської. А для самостійної практики є зручні мобільні додатки. В Englishdom зробили все, аби ви відчули свободу у вивченні англійської. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом та починайте вивчати англійську прямо зараз разом з Englishdom. Адже англійська – це ключ до світу можливостей. Спеціально для вас ми підготували ще й ось цей промокод В Ігоря 10. Вводьте його та отримуйте 10% знижки на купівлю курсу.
Після того, як ми відремонтували карбюратор і переконалися у справності двигуна, можемо зайнятися косметичними дефектами. Бензопилу потрібно розібрати. Відкриваємо на редукторі защіпку і відкручуємо болт. Після цього редуктор легко знімається. Далі від'єднуємо від курка газу трос. Знімаємо і сам курок, а після цього рукоятки з баком. На баку встановлений краник. Відкручуємо і його. Гайки, які тримають верхню кришку, сильно закисли. Збризкуємо їх мастилом. Після цього вони піддалися. Знімаємо цю кришку, задню, вихлоп, а також карбюратор. Після розбору у нас вийшов немаленький набір деталей. Вони всі дуже брудні і їх потрібно відмити. Почнемо з двигуна. Ізолюємо всі важливі отвори паперовими рушничками та скотчем, щоб під час мийки у двигун не потрапила вода. Перекладаємо його у великий контейнер і беремо спеціальний засіб для миття двигунів. Наносимо його. І відразу можемо спостерігати реакцію. Для кращого ефекту відтираємо бруд пензликом. Після цього беремо пульверизатор і змиваємо залишки засобу та бруду водою. Двигун тепер чистий, а щоб відмити решту деталей, в той самий контейнер ми налили звичайний розчинник. Він теж чудово справляється з масляними запотіваннями і тому подібними забрудненнями. Ретельно відмиваємо кожну деталь. Після мийки запчастини стали виглядати краще, але в такому вигляді ми їх не залишимо. Будемо перефарбовувати. Перед цим потрібно повністю видалити стару фарбу. Робитимемо це за допомогою змивок. Ту, що в банці, переливаємо в стаканчик, макаємо в неї пензлик і товстим шаром наносимо на деталі. Змивку в балоні застосовуємо у важкодоступних місцях, куди не так зручно підлізти пензликом. Такий засіб моментально вступає в реакцію з фарбою, і вона починає віддуватися. Після цього старе лакофарбове покриття легко знімається металевою щіткою.
На вихлопній трохи інша фарба, і так як вона не піддається засобу, видалятимемо її шуруповертом і голчастою насадкою. Так само знімаємо захисне покриття з шинки. На деталях не залишилося ні краплі старої фарби. Вони виглядають як тільки що виготовлені. Але щоб нова фарба краще трималася, на металі потрібно задати риску. Беремо наждачну губку з невеликою градацією і нею перечухуємо кожну деталь. Є. Слідом заклеюємо малярським скотчем та газетами ті місця, які фарбувати не потрібно. Беремо антисилікон, наносимо його на ганчірочку і все знежирюємо. Деталі до фарбування готові. Підвішуємо їх на вулиці. І можемо приступати до малярських робіт. Першим шаром будемо наносити ґрунт. Ми обрали автомобільний, тому що він міцніший і краще лягає. Наносимо ґрунтовку з відстані 20-30 см досить товстим шаром. Вихлоп поки що не чіпаємо. Почекавши хвилин 20, щоб ґрунт схопився, ми взяли емаль оранжевого кольору і почали наносити перший шар. Його робимо доволі тонким, щоб фарба краще просихала. У помаранчевий ми пофарбували і ті елементи, які раніше були темно-бірюзовими. Як на мене, цей колір тільки придавав віку бензопилі. Стартер, так само як і курок газу, ми задули в червоний колір, кришку бензобака в сріблястий, а на вихлоп нанесли жаростійку емаль. Коли перший шар підсох, наносимо другий, трохи товстіший, щоб перекрити всі просвіти. Після фарби нами було вирішено нанести ще й лак, щоб деталі набули гарного блиску і покриття вийшло міцнішим. З фарбуванням ми закінчили. Тепер потрібно дочекатися висихання фарби. Через деякий час можемо віддирати скотч. Це дуже приємний процес. Після фарбування деталі виглядають як нові, але у нас з'явилася ідея прибрати фарбу з написів на задній кришці. Беремо бормашинку з абразивним каменем і сточуємо фарбу на буквах та цифрах.
Як на мене, задня кришка стала виглядати ще краще. Думаю, ви помітили, що ми не пофарбували шину. Це не просто так, адже звичайна фарба легко повідлітає через тертя ланцюга, але голий метал ми залишати не будемо. Для того, щоб захистити шину від корозії, ми взяли цинковий спрей і покрили її в кілька шарів. Цей засіб проникає в структуру металу, тим самим захистить його від корозії. Майже все готове до збирання, окрім кріплень. Їх також необхідно захистити від іржі. Зробимо це за допомогою вороніння. Беремо металеву баночку з-під цукерок, наливаємо в неї трохи моторного масла і розігріваємо над газовим пальником, наприклад, болт. Кидаємо його в масло. Після такої процедури метал покривається тонкою оксидною плівкою, яка не дає корозії утворюватися. Таким чином воронимо всі гвинтики, шайбочки, гайки та інше. Ось тепер можемо збирати бензопилу. Встановлюємо задню кришку і фіксуємо її вороненими шайбами та гайками. Потім прикручуємо вихлопну, ставимо карбюратор і поки є доступ, встановимо новий паливний шланг. А так само підключимо тросик газу, прикручуємо повітряний фільтр і кришку над циліндром. Далі будемо встановлювати редуктор, але, як ви пам'ятаєте, раніше він був весь в маслі. Це через пошкоджену прокладку. Кладемо її на пароніт і обводимо маркером. Вирізаємо нову прокладку. Про всяк випадок промажемо посадкове місце автомобільним герметиком. Так буде ще надійніше. Закриваємо це все кришкою та прикручуємо її. Так як старе мастило ми злили і вимили редуктор зсередини, заллємо нове для змащування ланцюга. Редуктор обслужений, встановлюємо його. Далі ручки з баком та защіпку. Приєднуємо тросик газу та паливний шланг. Прикручуємо шинку. Одягаємо ланцюг і натягуємо його ось цим болтом на натягувачі. Ланцюг, як і раніше, тупий. Будемо це виправляти. Беремо ось такий спеціальний напильник для бензопил. Вставляємо його між зубами, притримуємо під невеликим кутом і заточуємо кожен зуб.
Зовсім інша справа. І на цьому реставрація закінчена. Бензопилу не впізнати. Ніде немає масляних запотівань. Ланцюг заточений, карбюратор налаштований і виглядає вона як нова. Залишилося тільки затестувати її у справі. Для цього ми вирушили в ліс. Відкриваємо краник і запускаємо двигун. Він працює як годинник. Спробуємо перепиляти не дуже товсту гілку. Бензопила легко справляється. Товстішу частину дерева теж ріже як масло. А як на рахунок ось такої сосни? Бензопила запросто розрізає її на пеньки. Але як вона впорається з товстелезним впавшим грабом? Ріже повільніше, але теж впевнено. І через 20 секунд стовбур розпиляний. Результатом відновлення ми дуже задоволені. Під час тестування ми так захопилися, що нарізали цілу купу колод. І щоб матеріал дурно не пропадав, дещо збудуємо з нього в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Па-па!